Вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми вирішили поцікавитися головним питанням останніх років. двадцять першого грудня очікується черговий кінець світу, ще призначений давніми народами майя, яких насправді не існує. Тим не менше, цього пророцтва бояться зараз більше, мабуть, як в ті часи. Сьогодні ми завітали до головної астрономічної обсерваторії, яка належить до відомства Національної академії наук України. Власне, вчені точно знають, що відбувається там, на горі над нами, на зоряному небі, що може насправді нам загрожувати звідти. Ну і заодно, я думаю, нам розвіють певні легенди, пов'язані якраз з двадцять першим грудням або черговим кінцем світу. Головна астрономічна обсерваторія, яка знаходиться зараз у Києві, не завжди була головною. За часів радянських такою вважалася Кримська обсерваторія. Зараз найбільші, найсерйозніші астрофізичні дослідження проводяться саме тут, у Києві. Звісно, що в такому серйозному академічному закладі знають все, або принаймні переважну частину того, що стосується зоряного неба. І саме з зоряним небом пов'язана одна з легенд так званого кінця світу. двадцять першого грудня, на переконання багатьох людей, має відбутися парад планет. Ну, власне, це буде не перше питання моє до Георгія Ковальчука. Він провідний інженер головної астрономічної обсерваторії. Доброго ранку, Георгію Ульяновичу.
Доброго дня, доброго дня, доброго дня, вітаємо.
З фахівцем, справжнім астрономом доводиться вперше мені знайомитися, тому дуже радий такому знайомству. Звичайно ж, найперше питання, яке мене цікавить, і, мабуть, багатьох людей, є така масова істерика з цього приводу, що відбудуться якісь астрономічні, астрофізичні події двадцять першого грудня, які матимуть глобальні наслідки, скажімо так. Ви чули про ці легенди щодо параду планет? І взагалі, чи таке явище природне, як парад планет, може викликати якісь катастрофічні наслідки?
Кінець світу має кілька нюансів. Перший нюанс – це, значить, пов'язано, кілька причин. Перша причина – це парад планет.
Ну, будемо казати версії краще.
Парад планет. Ну, версія, версія, парад планет.
Кілька версій.
Парад планет відбувається кожного року, є планети. Значить, парад планет, астрономи, скажімо так, таке явище, ділять на дві частини. Є маленький парад планет, є великий парад планет. Маленький парад планет – це коли три планети – Меркурій, Венера і Сатурн, чи Юпітер, як там може вийде велика планета, Так, вишиковується одна лінія. Це маленький парад планет. Більше він буває кожного року. Навіть бувають роки, коли таких парадів по два буває.
Якісь наслідки бували від такого параду?
Абсолютно. Кожного року, кожного року цей парад планет є. І є він чи немає, скажімо, абсолютно не, не, не.
А саме двадцять першого грудня, ви ж спостерігаєте за зоряним небом, відбудеться отой повний парад планет, про який так багато говорять.
Це брехня. Можете писати, не писати, це брехня, тому що, скажімо так, великий парад планет буває тільки великий парад, який дійсно, ну, гіпотетично міг би чимось загрожувати, буває раз в двадцять років. Останній був у дві тисячі другому році.
У нас ще буде можливість поговорити, Георгій Ульянович. Я тільки хочу ще, е, єдине, що сказати нашим глядачам, що цей телескоп, який ми бачимо, і одна з оцих башт спостережних, в якій ми знаходимося, вона вже є музеєм.
Добре, добре. Так.
Музеєм якраз головної астрономічної обсерваторії, де ми знаходимося. Тут можна себе відчути астрономом. Єдине, що я можу зробити, хоча зараз дуже сніжно, як ми знаємо, це відкрити оці от величезні, я навіть не знаю, як вони називаються, шторки, напевно, щоб побачити, як націлюється телескоп на небо.
Так, шторки, щілини, так, так, так.
Звичайно, скористаюся цим моментом. Звичайно, що за такої зими, тим більше, цього не працює за такої погоди, потрібно, щоб було ясне небо. Е, ясно, що сьогодні у нас буде можливість побачити більш нові зразки техніки, з якою працюють астрономи тут, в головній астрономічній обсерваторії. Так що чекайте наших наступних включень, обов'язково побачимося.